Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту Notino. Значить, на Notino була гарна пропозиція. Якщо придбаєш на визначену суму товарів від Revolution, то дають палеточку в подарунок. І я вирішила скористатися цією акцією. <laughs> Як завжди, в принципі, я люблю такі акційні пропозиції, вони мене приваблюють. Значить, зараз я вам покажу, що я придбала. Покупочок небагато, але доволі таки цікаві. Перше, це ось така ось палетка тіней від I Heart Revolution. Гляньте, яка яскрава, літня, така дуже-дуже цікава. Тут всього 5 рефілів по 1,1 граму, в принципі, і непогано. Ось так ось фокусувалося. І ось так вона виглядає. Зараз я вам покажу. Доволі такий яскравий літній колір тут у неї. Я вже трішки її сводчила, але зараз я вам покажу. Такі вони маслянисті. Бачите, зразу замилюються, можливо, треба пензликом використовувати тільки. Ось такі яскраві, вже літо закінчилося, але хай буде на наступний рік, або, я ж кажу, я не розділяю палетки на літні, зимові, осінні, якими хочу, такими й фарбуюся. Ось так воно виглядає, прям соковито, яскраво. Дивіться. Це такий більш як топерний. Ось так от. Я ж кажу, яскраво, треба буде пробувати все в макіяжі, подивлюсь, як вона буде себе вести на очах. Тому що буває таке, що на руці один вигляд, а на очах уже інший. Ось так ось. Значить, вона коштувала 170 гривень. Так, наступна палеточка, <laughs> це також така від I Heart Revolution. Це вже з такими ромашками. Вона має всі сяючі відтінки. Також 5 рефілів по 1,1 граму. І ось такі ось кольори. Воно так туго відчиняється. Так, тут всі шимери. Але це мене не лякає. Я люблю, щоб все сяяло, відблискувало, тому буду користуватися. Зараз я вам покажу свотчики. Такі вони, знаєте, кожен відрізняється. Ці більш такі рихлі, а бірюзовий і рожевий більш такі м'якенькі. Так. Ох, дивіться, які та маслянисті, гляньте, які класні. О, це навіть якийсь дуохромистий трішки. З зеленого в сірий переливається. Можливо, вам не буде погано видно, але повірте, що воно так і є.
Так от. І останній зараз рожевий вам покажу. Ага, цей такий більш кам'яний. Так, де його тут збоку? Ось. Ну, такі вони доволі, дивіться, не яскраво пігментовані, більш як топери. Тому, я думаю, можна буде з ними також якийсь придумати гарний макіяжик. Ось такі ось палітрочки. Зараз поставлю, щоб вам видно було так яскраво в кадрі. І за 230 гривень, давно я хотіла з цієї серії від Revolution Pro, це такі ось рум'яна. Значить, відтінок Coral називається. 11 грамів у ньому. Така пластикова упаковка, але доволі таки добротна. Отак ось відчиняється вона наповну, ось такий має вигляд. І, ну, не знаю, де тут корал, той відтіночок, звичайно, він не коралового кольору, а такий яскраво-рожевий. Ну, на камері у вас він ще насиченіший, в житті трішки бліднуватий, але ось так зараз покажу. Ну, і це більш виглядає як блашлайтер. Рум'яна з хайлайтером. Ось так туго відчиняється. І має ось такий ось колір. Ну, можна розтушувати, але зараз воно щось не хоче. Ага, сфокусується. Бачите, окремих блискіток немає. Такий залишає сатиновий фініш, але доволі таки сяючий. Тому дивіться, якщо вам таке подобається, то можете придбати. Тому це була гарна акція, тому що вони завжди дорожче стоять. І подаруночок, який давали за це. Значить, це ось така палетка Pastel Lights, пастельні кольори. Значить, в ній 8 рефілів по 1,2 грами. Ось така інформація. Кому цікаво, це я вже відкривала, дивилася, тут воно заліплено було. Вона такий має пластиковий корпус, є дзеркало і ось такі ось кольори. Вже свочити її не буду, тому що, можливо, я її комусь подарую, не знаю. Я поки хочу її залишити такою, як вона є. Ну, бачите, які кольори тут є і голубі, і такі фіалкові, і коричневі. В принципі, можна цю частину як на кожен день, а ця більш така яскрава. Ну, я думаю, гарний подарунок для мене це дуже-дуже класно. Ось такий має корпус. Тобто, таке було все моє замовлення на сайті Notino. Дякую, що подивилися це відео. Всім до нових зустрічей!